Рано вранці, в середу, 24 квітня, поблизу російського Смоленська спалахнула пожежа на нафтобазі. Про це повідомляють російські пабліки і підтверджує місцева влада. Загорання на паливно-енергетичних об'єктах сталося в двох районах Смоленської області після атаки українського безпілотника. За словами губернатора регіону, пожежа спалахнула на території Смоленського та Ярцевського районів. Ну а тим часом телеграм-канал Shot повідомив, що мова йде саме про нафтобазу, яка знаходиться близько від Смоленська. Зазначається, що перший вибух там спалахнув о 3 годині ночі, ну а наступний після 15 хвилин. Після чого з'явилася заграва та дим. А також в Російській Федерації повідомляють про атаку на металургійний комбінат. Губернатор Липецької області РФ повідомив про падіння безпілотника у промзоні. Місцеві жителі пишуть про вибухи і атаку саме на Новолипецький металургійний комбінат. На жаль, більше інформації немає, але російський телеграм-канал Астра із посиланням на місцевих жителів підтверджує, що атака сталася саме на Новолипецький металургійний комбінат. Чому це так важливо? Та тому, що мова йде про один із найбільших металургійних комбінатів Росії, який працює на військово-промисловий комплекс країни-агресора. Але чи є взагалі користь від таких українських атак по нафтопереробних заводах в Російській Федерації? Американські аналітики проаналізували вплив таких ударів і прийшли до висновку, що вони можуть вивести з ладу більшу частину російських нафтопереробних потужностей. Наразі удари безпілотниками спричинили зниження щотижневої переробки російської нафти вже до 11-місячного мінімуму. А також атака дронів зруйнувала вже 14% всіх нафтопереробних потужностей. В додаток до цього, через повені в Оренбурзькій області був виведений з ладу ще один нафтопереробний завод. І такі події змусили Росію імпортувати бензин з Казахстану та Білорусі, щоб запобігти зростанню цін на паливо. І як зазначають аналітики, подальші такі удари можуть призвести до серйозних обмежень. Однак, на жаль, наразі вплив українських атак ще не є таким значним ні на внутрішні, ні на міжнародні поставки сирої нафти та дистилятів з Росії. Ну а далі теж дуже цікава новина. Заступника Шойгу підозрюють у держзраді. За інформацією з медіа, заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова підозрюють у державній зраді та отриманні хабаря в особливо великому розмірі під час проведення підрядних та субпідрядних робіт для Міноборони РФ. Московський суд відправив Іванова до СІЗО до 23 червня. За його обвинуваченням йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Затриманий увечері 23 квітня, Іванов вважається замішаним у злочинній змові з третіми особами. Публічно висловлено підозру у держзраді. Хоча хабар може бути, ну, ви знаєте, таким лише частиною звинувачень. Інформація вказує на те, що компрометуючі матеріали на Іванова, як з'являється, були у правоохоронних органах Росії вже протягом багатьох років, але чомусь наразі їх застосували. Іванов також перебуває під санкціями декількох країн. Він має довгий стаж роботи в сфері паливно-енергетичного комплексу та державному уряді. У своїй останній посаді він займався житловим забезпеченням військ, будівництвом та капітальним ремонтом об'єктів Міноборони, а також військовою іпотекою та будівництвом головного храму Збройних сил Російської Федерації. В мене на цьому все. Обов'язково підпишись. Я вам дуже дякую. До зустрічі.